Сказала, переключуся і взяла отой, отключилася. Ну нічого, продовжу. Угу. Давлення знімали. Давлення в мене було, вони мені сказали, що давлення в мене сто двадцять сім на е, сімдесят шість і пульс е, дев'яносто чотири. У мене завжди пульс повишений. Це не від того, що операція. <clears throat> Ну, я нервувала ж, звісно, трошки, ну це не від того. От. Ну і то, то ще ж поставили на палець от такий прибор, який от сюди зажали, так, такий, що провіряє кислород в крові, оце таке все. От. Ну і все, почалась операція. Операція йшла, де... ну, оця підготовка вся оце до операції йшла десь хвилин, може, сорок. Може, сорок отак ішла. От. А сама операція йшла десь годину десять. От. А тоді оця дівчинка, оця медсестра, вона вс- все время до мене підходила і спита, питала, як ти себе почуваєш? В тебе все хорошо, в тебе все хорошо? Кажу, да, все хорошо. Ну, а ліки отож якось дійствували, що м, таке состояние воно мінялося. Я думала, що мені зроблять, знаєте, ото як ото позвоночник роблять укола, що воно обезболює е, і обездвижує нижню часть. От так мені робили, як мені робили ще перед тим, давно, п'ятнадцять років тому, операцію по гінекологічну. От. Був общий наркоз і отакий був укол. От. Тут такого укола не було. Не було. Я могла пальчиками пошевелити, ножками, але ж вони були пристьобнуті у, у тих, ото, скажімо, такі ботиночки високі. От. Ручки лежали одна так, а, а та так ручка ж лежала. Там ото ж оці капельниці йшли, а тут оце ж такі всякі прибори були. От. Ну і тоді я вже по- поняла, що вже операція підходить до кінця, бо ця медсестричка прийшла, ото так і той телевізор, той екран одвела в сторону, виключила його, сняла вже з себе маску. Ще раз запитала, як ти себе почуваєш? Кажу, все хорошо, голова не кружиться. Кажу, ні, не кружиться, все добре, все хорошо. Ну, добре, хорошо. І тоді та врачиха встала, пішла, і тоді вже медсестра там оце е, убрала з мене оті, що я була, ем, таке от голубе така, м, бумажна чи з пропиткою якась така штука, повбирала. Отам ото м, все те саме, з-під мене там якусь клійонку витягнули, сказали трошки припіднятися. От тоді нову зачепили туди. Тоді мені наділи такі трусики спеціальні, заложили туди коня здоровенного, оділи мені штани. Оце все лежачи, все лежачи. А тоді підвезли оте кресло, І сказали, зараз потихесеньку будемо туди переходити. Ото я і перелізла туди. Ну, нормально було, в мене голова не кружилась, нічого. Тоді що? І поїхали ми. І поїхали отож у ту у кімнатку, де очікують. Там ще там був один мужчина. Мужчина, да, ви не, не смійтеся, мужчина. Тому що, може, приходив на репродукцію, щось жінці щось робили, а він теж, може, щось, якісь чи аналізи, чи щось чи за ширмою він сидів там, мужчина. Йому сік привозили, морозиво. Щось мені морозива не дали, я не спитала і не дали. Тоді ще одну жіночку туди, я бачила, так на, на куту п- привезли, теж операцію робили якусь. Там вже багато ж операційних. От. У мене була номер одинадцять. І все. Ну, тож тоді мені зап- запитали, що хочеш пити? Кажу, хочу. Мені водички принесли і сік принесли. От. І тоді десь хвилин через, ну, капельниця в мене то що стояла, капала, капала і капала. Е, е, Тоді хвилин через двадцять мені принесли їсти. Ну, я там ото маленьке відео, м, таке беззвучне, знімала вам, виставлю. Е, Значить, ото чай з молоком, е, бутербродик такий у, у тому целофанчику, там, значить, булочка, помазана маслом, сир, зелень і три е, кружочка такі здорові огірочка. От, і йогурт, смачний йогурт, і опять сік. Це я все поїла. Я поїла, бо я хотіла їсти, бо вже була, мабуть, перша, ем, перша година, то вже й на другу було. Я хоти- хотіла їсти, бо я ж з- зранку не їла, і вчора ввечері я поїла ем, останній раз о шостій вечора. То мені й хотілося їсти. Ото так. Ну і все. Тоді медсестра підійшла, каже, треба піти в туалет попісять. Угу. Ну, ми пішли. Ну, я боялася, я їй сказала, я боюся. Вона каже, не бойся, все буде хорошо. Ну, якось такі неприятні ощущення. І, і, і не було чим і попісять, тому що я ж е, те, що було виписано, і, а як робили операцію, стояв той катетер стояв, воно все виходило, так що в мене там нічого й не було. Але тоді вона сказала, зараз я зроблю УЗІ, отут м, нижньої часті живота. Зробила УЗІ, сказала, все хорошо, мочевий наповняється як положено. От. Ну і все, тоді, тоді що вони спитали, е, як ти будеш їхати, та кажу, ще не знаю. Вона каже, ми за- закажемо тобі кело-таксі. Кело-таксі це ну, не таке таксі, що там я їду з- з автовокзала, а це друге трошки, там і ціни менші. От вони мені те саме сказали, ми закажемо, як уже, уже ти той, все ми вирішимо, що тебе треба, капельниця закінчиться, і ти вже будеш йти. Ось дали мені отакі тут таблеточки такі. Це називається таблеточки Панадол п'ятсот мілілітрів. Дві, дві штучки через ем, Ну, коротше, через вісім годин одну приймати. А це називається бурана. От, бурана шістсот міліграм. Цю одну через шість-вісім. От. Ну, це так сказали, як будуть болі. От. Ну, тьфу, слава Богу, зараз болі нема, але як я уїжджала, мені дали таблетку, я випила, може, і за цього й нема, не знаю я. Ну, і оце ж таку виписку дали. От таку виписку дали. Оце все тут написано, що можна робити, що не можна. Зараз я тут вам скажу. Восстановительный період від, від двох до трьох неділь. М, Восстановительный період, не можна важкого нічого піднімати, не можна бігати, пригати, там ото такі різкі движення, такого нічого робити не можна. Ну, я ж людина нормальна, понимаю, що я буду на шпагат сідати чи що? Ні, звісно. От. Оце я і в церкву не буду ходити за продуктами, бо воно не треба. З бусика в бусик, там ото е, на ролатор ставить ті сумки тягати. Ні, цього, цього нічого не треба. Так що я не буду цього робити. От. Ну і все. Оце така була операція. Операція в мене була планова. тридцятого тридцятого четвертого я була в гінеколога. Я не знаю, я вам казала чи не казала, тільки показувала, що шістдесят шість євро сімдесят центів прийшло мені оплата. Це я була в гінеколога. От. І тоді, е, оце ж вона сказала: "Я тебе поставлю на чергу на операцію". Кажу: "А як довго очікувати?" Ну, скаже, по-разному, можна, можна і місяць, можна і більше. Ага. А, а тоді каже: "А як хтось е, відкажеться, тебе можна е, ну, на його місто?" Кажу: "Можна, а чого ж ні?" Я ж сама, отож я вам казала, що в мене була вже призначена операція, і я відказалася. От. Е, Це в мене було призначено на, ну, це, мабуть, років п'ять було точно, років п'ять. Ще м- Настюша моя тут навчалася, років п'ять. Да. Було в мене на, на березень е, призначене, а прийшла бумага, мабуть, з- з- е, у, лю- у лютому. У лютому. От, я ото отказалася. Ну, когось так же ж поставили, як мене оце зараз. Когось і так поставили. Не знаю, чого я тоді отказалась. От ви з- мене запитаєте, я не знаю. Отказалася, бо я щось я нервувала, психувала, коротше, не знаю. Ну, отказалась та й все. А зараз, слава Богу, все зробила, все хорошо. От. Ну, от отак і виходить. тридцятого я була е, того квітня у- у лікарші, а ось п'ят- на п'ятнадцяте травня мені вже і назначили цю операцію. Значить, хтось відказався. А може, бу- була той, е, було місто, не знаю, я не можу сказати. А може, не так багато на таку операцію людей. Хоча це ж називається м, Днівна хірургія, там не тільки таку операцію роблять, там і всякі роблять. Оце е, там жі- жіночкам підсаджують ембріони, оце ж таке, то ж таку операцію. Тоді там, я знаю, може, іскусственні роди роблять, це ж, це ж все ж гінекологія женська. Може, там якісь там чи поліпи вдаляють, чи те, чи се. Ті операції, які робляться без общого е, наркоза. Ті, що з общим наркозом, то робиться зовсім у другому місці. У другому. На тому ж поверсі, на четвертому, це був четвертий поверх у мене, той же четвертий поверх, але у другому крилі. Дуже здорова, це називається Маякка. Ну, маяк по-нашому. Маякка клініка. От, дуже здорова, нова, така, їй, може, год- е, років три, як її відкрили. От. От отак. Ну, оце отак от і все й пройшло. Так все і пройшло, слава Богу, все хорошо. Спасибо Господу Богу, спасибо всім лікарям, які е, мені оце все робили. Тепер саме головне, щоб хорошо пройшов процес, та що воно палець мій тут, процес одужування. Ну, на це надію, що буде все добре і хорошо. От отак. Чи я нервувала? Ну, звісно, нервувала, рідненькі мої. До зубника йдеш і то нервуєш. А це ж все-таки це операція. Це ж операція і така серйозна операція. Не то, що там м, ту колючку витягнуть з пальця. Це серйозна операція. От. Так що ото так. Ну, добре, щоб я вас не загружувала, не грузила. Зараз я виставлю оці е, два відео, а тоді виставлю ото, ну, такі манюсінькі там, то, то, що я там ото поснімала. От. Ні, оце, е, може, хтось запитає, а чого ти не поснімала в операційній? Люди мої ріднесенькі, це не, не, не та страна Фінляндія, щоб оце я тут лежала на, на розкарячку і знімала оце все. Мені б ніхто цього не дозволив робити. Ніхто, ніхто. І, і телефон і перед тим, як е, заходить в операційну, то дівчинка ж мене, медсестра учениця вела. Вона, ми зайшли, поставили телефон, поставили мої очки, вони мені там не треба були, і пішли. Все. Телефон я сразу е, той звук виключила, як тільки прийшла в больницю. От. Я писала своїм, писала е, сповіщення, що я вже в больниці, от уже сходила до медсестри, вже сходила до лікаря і ожидаю операцію. Все. І сказала, що напишу, вже як все закінчиться, все вже пройде, тоді я вам все напишу. Отак. Так що я не знаю, як ото люди, м, може, Чи їм дозволяють, чи ні. Ні. Ні, ні, я б ніколи на це не пішла, щоб оце просить, що я. Та ну, ви що таке? Такого бути не може. Ну, добре, давайте, бувайте здорові. Пока-пока. Всього доброго, не болійте. Даже сама маленька операція — це операція, так що опять в мене тут пальці вилазять. Так що не болійте, будьте здорові, будьте веселі, щасливі. От сьогодні хороший день у нас, теплий. От. І завтра теплий. Оце ж, якби я була з- з- здоровенька, так я пішла б до церкви, а так не піду. Буду соблюдати все тут, що написано, буду соблюдати, щоб швидше все в мене хорошо було і благополучно. Па-па!